Radio U A Chicago.
Саме так, друзі, тут звучить ваша історія і історія наших гостей. І поряд з нами сьогодні людина, яку вже неодноразово бачили в нашій студії. Це є Гліб Явлинський, президент U S A Systems, підприємець та інвестор. Гліб в нас виступає кожні два тижні і говоримо ми, ми з ним здебільшого про інвестиції, про фінанси та про фінансову грамотність. Гліб, дякую, що сьогодні знову з нами.
Добрий вечір. Ну, от я, ми сьогодні думали, що, що ми будемо використовувати як тему сьогоднішньої передачі, і я зрозумів, що, може, з одного боку ми говоримо про гроші, а з другого боку ми більше і більше розуміємо, що наші гроші безпосередньо зв'язані з політикою, економікою і всіми другими факторами, які впливають на наше життя, будь то хочете цього чи ні.
А ви загалом вірите, що ми контролюємо наші гроші, що ми вправі визначати їхню цінність, чи ні? Важке питання?
Важке питання. І да, і ні. Тобто, я розумію, кожна людина може для себе вирішити, що для нього важливо, і як інвестувати гроші, і куди. В дітей, в будівель, в будинок, в роботу, в працю, в навчання. Ну, це для, для кожного це свій, своє, своє рішення. Але ж багато причин, які заважають або допомагають нам робити наші вибори, це політична і економічний стан нашої країни, країни, в якій ви живете. Нашої.
Тобто, якщо б ми мали гроші і вони просто лежали би в одному місці, з плином часу вони б втрачали свою цінність, бо є інфляція і є інші різні чинники, і знову ж таки все веде до того, що government, що, власне, уряд має вплив на наші гроші. Тому, власне, про уряд сьогодні хочемо поговорити, про шатдаун, який, на щастя, я хочу сказати, можливо, Гліб заперечить, цього тижня закінчився. Це був найдовший шатдаун в історії США, тривав він сорок три дні. А була проблема, що в Сенаті, себто в Верхній палаті, не могли домовитися, не було достатньої кількості голосів. Проте, проте в довгих дебатах віднайшли тих екстра шість голосів. А, потрібно загалом було шістдесят голосів, щоб прийняти цей бюджет, і їх знайшли. Потім а, цей законопроект пішов в нижню палату, там проблем взагалі не було. І останньою інстанцією був президент Дональд Трамп, який, не вагаючись, підписав цей документ, хизувавшись перед камерами. Але є один нюанс, кажуть нам високопосадовці, що це лише до тридцятого січня, що то не є бюджет на весь наступний фіскальний рік. І я би тут хотів вас запитати, як загалом ви оцінюєте ось це прийняття бюджету, які ваші думки стосовно цього?
Ну, для мене це не я, я би не казав, що це гарне. Що трапилось, гарно, що за, за, залишил, залишилося, як то, зупинилось все. Але ж в Америці є таке, є таке висно, висловок Band-Aid solution.
Що це означає?
Це означає, що е, наш уряд мав перед собою проблему. Ми не, ви не могли, не могли домовитись з грошами, але ж ми маємо Thanksgiving, ми маємо Christmas, ми маємо Новий рік, велике свято. І це час, коли, коли, коли люди не думають про політику, не думають про все, що вони хочуть, йти до магазину, шопатися, купляти якісь подарунки і бачитись з родиною. І тут ми маємо таку проблему. Тобто вони зрозуміли, якщо вони будуть продовжувати сваритись на будь-які теми, це може стати, ну, великою причиною великої смути. Тобто
сто відсотків День подяки, Різдво, люди не можуть нікуди полетіти, затримки в аеропортах, відміна рейсів, магазини певні, можливо, навіть і не працювали би, чи ще якісь моменти.
cancel flights. Люди не могли би полетіти. Ну, наприклад, я повернувся з поїздки, я їхав до другого міста і два дні добирався додому, тому що мій flight cancelled, Чикаго cancelled або друге місто cancelled, і ти нічого не можеш зробити. І якщо я пішов шукати машину в rent, все було sold out.
Дуже цікаво.
От така маленька, маленька проблема. Я вважаю, що оце припинення оцеї сварки, тому що вони побачили, що трапиться з Air Traffic Controllers. Я думаю, я вважаю, що це головна причина, чому вони домовились і підписали якийсь бюджет.
Бо це таке найближче до людей. Там, звичайно, що багато інших федеральних агенцій теж потерпали, в тому числі і мілітарі, хоча там каже Трамп, що якісь його друзі почали фінансувати, ну, хоча б компенсовувати певні втрати.
Так.
Але те, що ми говоримо, е, польоти, це дуже близьке до людей. На День подяки всі діти їдуть, летять до батьків, так?
Угу.
А, чи десь сім'я збирається на відпочинок, так само на Різдво. І це би дійсно попливало. Але попливало би на кого, на вашу думку? Для кого цей шатдаун був вигідним, щоб він був довший? Бо республіканці, я знаю, казали, що це є демократичний шатдаун, що це, це демократи винні. А демократи, в свою чергу, говорили, ну слухайте, верхня палата республіканців, нижня палата республіканців, президент республіканців, то що ви говорите, чому це ми винні? То вони винні. Так кому він більше шкодив?
Ух. Ну, я, я вважаю, що всім.
До республіканців. Республ... Я бачив, що хотіли республіканці. Я не маю, я не маю нічого, ну, вони не хотіли витрачати гроші, як, як, як країна витрачала її раніше. Розумію. Демократи більше говорили про те, і для них було дуже важливо програма Obamacare. Це демократичні такі програми, які допомагають людям, які не мають грошей. І програма SNAP, це програма, я знаю, багато людей використовує це SNAP програму. Це сорок два, так.
сорок, сорок мільйонів людей використовували, сорок два навіть, так.
сорок два мільйони використовується. Розумієш? І е, такі більш демократичні зміни, які не хотіли робити е, республіканці, демократи, you know, тиск, тиск, як це, pressure, pressure.
Тис, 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 та, був, був такий тиск на них, але все ж таки просто кому а, це було вигідніше, якій партії, дивлячись на те, що на наступного року будуть вибори, все рівно комусь це має на користь.
Ні.
Чи ви кажете, що в обох партій пропадуть голоси?
Е, ну, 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 так важко казати. Але ж ця сварка, вона більш напоминала мені, як, як то зі своєю жінкою. Ти говориш, я буду це робити, а вона говорить, я не буду це робити. Розумієте? І ми, вони сварились, і не, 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 не дос-, в Сенаті тільки п'ятдесят два члена Сенату республіканці, і, а треба було шістдесят, розумієш? Тобто вони знали, що нічого, демократи знали, що нічого не, не буде, якщо, якщо демократи не підтримують е, зміни, то нічого не буде.
Але знайшлося, але знайшлося, відразу два голоси знайшлося, а потім ще шість. І назива-, і називають їх зрадниками.
Ну,
І зараз Шумера, Чака Шумера кажуть, що він є слабкий лідер.
ага. Але ж Джонсон said, що він вдячний цим людям, тому що вони поставили людей над своєю партією. Тобто партія тримає, як тут треба, я завтра з англійською.
Ну, потрібно просто ставити, да, людей, їхній, їхній, їхній добробут вище за політичні цілі.
Партія хоче, щоб вони не, не голосували, да. Але ж вони подумали, і, і якщо ти побачиш, хто це е, сенатори були з, яко, з яких штатів? Нью-Гемпшир, е, наскільки я пам'ятаю, наш Ілліной е, підтримав, Дік Дербін підтримав, да, е, Вірджинія.
Дік, Дік, Дік Дурбін, знаєте.
Тобто штати, які там...
Сенатори, сенатори, перепрошую, які вже не бачать собі такого великого політичного майбутнього, бо Дік Дурбін заявляв в Чикаго, ми були з ним на зустрічі, що він вже не збирається більше балотуватися, це вже його останній термін, тобто йому, по суті, по суті, вже не важливо, як там воно буде далі.
Угу. І, ну, я, я, я вважаю, що люди більш, це сенатори, вони голосували не за кращу країну. Вони голосували, тому що їх тиск, вони, якийсь тиск був сто відсотків. А може гроші, а може ще що. Ну, я не, я не розумію, як ти, от вся партія стоїть ні-ні-ні-ні, і тут хуп, І вісім чоловіків всім сказали так.
Я думаю, що ви дивилися серіал House of Cards і як там <laughs> ведуться перемовини за зачиненими дверима. Проте тут ж були принципи, та, от ми вже згадали на початку, що чому не приймали цей бюджет, тому що по healthcare а, були певні моменти, на яких не могли договоритися. Це в тому числі і, ну, ну, знову ж таки, Obamacare, потім Food Stamps, ви казали, це вже інакше. І з того, що я знаю, що словесно вони домовилися домовлятися е, про те, що у майбутньому будуть там певні, е, певні, скажімо так, е, допомоги для малозабезпечених, але це все поки що на словах.
Угу.
А що дасть ось цей термін до тридцятого січня? Чи зможуть вони вже нарешті до того часу прийняти такий бюджет, що задовільнить усіх, чи ми знову в січні будемо мати шатдаун два нуль?
Я на вісімдесят відсотків впевнений, що буде шатдаун два нуль.
Знову.
Так. Чому? Тому що вони, я думаю, що вони вирішили так. Ну, давай вже дамо народу відгуляти всі свята, справимо Новий рік, а далі зустрінемося знову після holidays, там, може, десятого січня, і будемо сваритись далі. І більше, то, от, от тут я говорю, дивіться, ми всі люди, які не вважають, не, не, не цікавляться політикою.
Ближче до виборів, на секундочку.
Зараз оце для вас дуже гарний приклад, як ви можете вирішити для себе, хто з цих двох партій вам більше подобається. Хто себе веде так, як ви вважали, ви б вели собі, якщо вони, якщо ви були тим, тою людиною, яка голосує за чи проти. Розумієш? І я вважаю, що багато людей змінять позицію в ту або іншу сторону.
Якщо ми так вже припускаємо, що буде шатдаун два нуль, то чи можемо ми так само припустити, що той шатдаун, який розпочнеться, буде найдовшим в історії?
Угу. Я вважаю, що так воно і буде. Тобто я думаю, що вони допомогли людям справити свята, літаки будуть літати і все буде гаразд до січня. А далі у мене є дві бізнес-подорожі в березні і квітні, квітні, і я не впевнений, що вони трапляться вже зараз.
І знову ж таки, ще, напевно, один мотив, те, що людям допомогти справити свято, те, щоб люди відпочили, щоб не нервувалися, це та.
Угу.
Але це, знову ж таки, все про гроші, тому що це величезні надходження в бюджет Америки, в бюджет штатів, в бюджет тих чи інших громад.
Так.
Тобто тут собі самому стріляти в ногу теж не кожен хоче. Навіщо втрачати такі можливості заробити?
Да. Ну я, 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 ще, я вже в Америці десь скільки, тридцять п'ять плюс років, і я ще чекаю когось з сенаторів, щоб можна було назвати «слуга народу».
Правильно? Ми вже маємо в Україні багато слуг народу.
Вот такий термін, да. Ну да, якщо, да, там було, ми вже побачили слуг народу там. І зараз я дуже хочу побачити американських слуг народу. Тому що, наскільки я бачу, я не, не впевнений, що кожен з них може назвати себе слугою народу. Тому що то, що вони роблять, більше не допомагають, будемо так говорити.
Кожен працює на свій мандат, щоб його знову потім обрали, щоб він міг себе називати чи сенатором, чи, чи безпосередньо конгресменом. Але, Гліб, ще питання, дивіться, на завершення вже. Якщо ми знаємо, що буде шатдаун, так, і припускаємо, і це має високу ймовірність, то як от людям, які мають певний капітал, до цього підготуватися? Виводити, заводити гроші, куди, як, скільки, що би ви порадили?
Ну, що стосується грошей, ну дивіться, для, для, для грошей це може, я не можу казати, що позитивний, але ж в грудні Федеральна резервна система треба зустрітися і вирішити, чи вони піднімають відсотки, чи вони відпускають, чи залишають як є, або опускають. Я вважаю, що, що відсотки підуть до interest rate піде донизу. Але ж для того, щоб це працювало, government треба працювати, тому що вони віддати два важливих питання від, про безробітність і інфляцію. Так? Ці два фактори впливають на те, що роблять Федеральна резервна система. Якщо government shut down, то що робити Федеральна резервна система? Вони не можуть сказати взагалі, чи що буде далі. Без цих даних це неможливо. Тобто вони вже в жовтні зробили таку, я б то сказати, як то ліпше сказати українською мовою, ем, так, вони, вони зробили це без даних.
Маніпуляцію?
Це було, ну, гарно. Це допоможе, допоможе для тих людей, які очікують щось. Але ж дивіться, я хотів сказати, не, shutdown government впливає, наприклад, на покупівлю будин, real estate. Чому? Тому що, щоб купити real estate, вам треба отримати, от я дивлюсь тут, поліс страхування від повені. Але ж це неможливо отримати, якщо government shutdown. Тобто, що трапиться? У січні, якщо ми не зробимо далі бюджет, люди, які планують купити будівлю, і де потрібно оце повені, так я произношу, так, повені, вони не отримують її, якщо government буде закритий. Тобто всі нерухомості, всі closing costs, closing deals will be shut down.
Але якщо е, ми вже мали оце шатдаун, то ж все було окей. Все, все, ні?
Ні. А для closing у, якщо повинен мати оцей, оцей поліс, його видають організації, які на, напрямки зв'язані з роботою government.
Угу.
Якщо вона закрита,
Дуже цікаво. Ну, будемо спостерігати за тим, як воно буде в політичному світі, то січень так здається, що то до нього ще далеко, але насправді лишилося, ну, два місяці, і далі вже знову ці дебати за бюджет будуть продовжуватися.
бачите? Тобто,
Гліб, будемо завершувати. Я вам дякую, що ви до нас завітали. Нагадаю, друзі, якщо ви маєте питання до Гліба, можливо, по, по інвестиціях хочете з ним поспілкуватися, Звертайтеся, номер телефону сім сім три чотири п'ять чотири один вісім два шість. Ще раз, це сім сім три чотири п'ять чотири один вісім два шість. Гліб Явлинський, президент ю ес ей Systems, підприємець та інвестор. Дякую вам.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.